Добрий день, діти! Послухайте, який цікавий мир навколо. Ти тільки, друже, подивись, на небі сонце жовте коло, а поруч з домом сад і школа. Живи, дорослішай і вчись. Дивись на квіти, на дерева, вивчай птахів, комах, тварин. Ти станеш кращим і напевно. Ти пам'ятай, ти не один. З тобою вся твоя родина, батьки, бабусі, дідусі. З тобою, друже, батьківщина. Тож уперед, мій друже, йди. Дітки, ми сьогодні будемо говорити про природу. А що ж таке природа? Це те, що нас оточує, но не зроблено людиною. Природа буває живою та неживою. До живої природи відносяться об'єкти, які дихають, харчуються, ростуть, приносять потомство, вмирають. А до неживої природи відноситься все те, що не народжується, не вмирає, не живиться, але не зроблено людиною. Діти, давайте пограємо в гру «Жива, нежива природа». Почнемо. Якщо жива природа, будете плескати в долоньки. Нежива – не плескаємо. І так. Метелик живий, а сонечко нежива природа. Камінчики неживі. Дельфіни живі. Луна, зірочки не жива, а лисичка жива. Хмарки не живі, а гриб живий і травичка жива. Травичка жива, а краплинки ні. Дятел живий. Людина жива. Молодці. Дітки, а зараз пограємо в гру «Знайди зайвий предмет. Живий чи не живий?» І так, скажіть, будь ласка, хто тут зайвий або що тут зайве? Метелик живий. Черепаха, кішка живі, а кульки неживі, і вони зроблені людиною.
А тут хто зайвий або що? Так, гумова качечка. А тут іграшковий ведмедик. Все живе, а ведмедик ні. А тут хто зайвий? Так, лисичка, сестричка. А тут рибка. А тут хто зайвий? Так, ведмедик іграшковий. А тут кактус. Все не живе, а кактус живий. А тут подивіться. Так, пір'ячко. А тут м'ячик. А тут відро. А ні, пробачте, котик. Молодці, вам сподобалось?
І так, діти, ми з вами вже навчилися розрізняти живу та неживу природу. До живої природи відноситься те, що живиться, народжується, п'є, вмирає, дихає. Дітки, але все в природі взаємозв'язано. Наприклад, нежива природа дуже-дуже допомагає живій, тому що, наприклад, ґрунт дає поживні речовини рослинам, якими потім харчуються люди, тварини, птахи. І водичка зволожує ґрунт і допомагає рости рослинам. І можна скласти багато екологічних ланцюжків. Ось, діти, ви вже багато дізналися про нашу матінку природу, але я вам скажу, треба обов'язково берегти природу, тому що природа – наш рідний дім. Все, дітки, до побачення.